Президенти Дональд Трамп і Володимир Зеленський серед десятків очільників держав і урядів, а також керівників міжнародних організацій, які зібралися у Римі на похорон Папи Франциска. Щодо перебування Володимира Зеленського не було відомо до останніх годин. Сам президент України підкреслював, що не знає, чи встигне взяти участь у похороні Папи Франциска, однак якщо зустрічі із військовими не дозволять йому зробити це, очевидно, на похороні буде перша леді. Як можна вважати, у Офісі президента України очікували, чи можна буде отримати реальне підтвердження щодо можливої зустрічі президента Дональда Трампа із президентом Володимиром Зеленським. Адже відсутність такої зустрічі під час перебування обох лідерів у Римі підкреслила б небажання американського президента обговорювати із українським лідером подробиці контрпропозицій Києва щодо того мирного плану, який був запропонований американською делегацією ще під час зустрічі міністрів закордонних справ і радників з питань національної безпеки у Парижі. Останніми днями у медіа з'явилося підтвердження того, що Україна і країни Європи запропонували Дональду Трампу власне бачення того, як може завершитися війна Росії проти України і на яких умовах мають наполягати американці під час своїх перемовин із росіянами. Нагадаю, що вчора спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф провів чергову зустріч із президентом Росії Путіним та представниками найближчого оточення російського лідера. Про подробиці цієї зустрічі говорили тільки у Кремлі. Сам Стів Віткофф не коментував свою розмову із президентом Російської Федерації, однак можна зробити висновок, що головним акцентом на цій розмові були не деталі російсько-українського врегулювання, про які, очевидно, Білому дому буде дуже важко домовитися із Кремлем, а те, як мають розвиватися інші важливі для Дональда Трампа перемовини. Перемовини Стіва Віткоффа із міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, які відбуваються сьогодні у Омані.